Вітаю вас в магазині «Аврора». Безліч різного новорічного асортименту. Окуляри декоративні новорічні, тридцять дев'ять гривень. Ось такі цікаві зі сніжинками. Ще такий один, начебто жолудь, щось без ціни, незрозуміло, залишився останній. А, такі прикраси у вигляді дзвіночків, п'ятдесят дев'ять гривень, три штучки. Совушка. Друзі, відразу не зрозуміла, що це, а потім зрозуміла. тридцять чотири гривні. Погляньте, як вона якісно виконана. Дуже гарно виглядає, мені сподобалось, однозначно. двадцять дві гривні ось така прикраса в вигляді віночка, можливо. Залишилась, до речі, одна. Шишки в такому, е, сріблястому кольорі п'ятдесят п'ять гривень. І ще сорок чотири гривні ось такі олені. А, як бачите, два в пакуванні. Ось така Merry Christmas, новорічна прикраса. Тішить, що вона є, е, дерев'яна, це просто дуже круто. п'ятдесят п'ять гривень. А штучний сніг, прикольний такий, бачите, прям, ну, натурально дуже виглядає, тридцять чотири гривні. сорок чотири гривні такі банти. Це як, е, новорічна прихватка, п'ятдесят дев'ять гривень. Ще є ось такий, а, чобіток новорічний, бачите, для подаруночків. Кульки просто поштучно, а, в різних кольорах по п'ять гривень. Ще ось такі окуляри, це вже з ялинками, трішечки інший декор. сорок чотири гривні ось така прикраса з тканини, теж дуже гарно виглядає. Оцей яго-, янгол, друзі, просто в саме серденько, дев'яносто дев'ять гривень зі скла, е, суперово теж якісно виглядає. Тож, кому потрібні такі янголочки, а, біжіть скоріше в Аврору, їх розбирають. Прищіпки новорічні по сорок дев'ять гривень. Є по тридцять дев'ять, тридцять чотири, бачите, у вигляді цукерок, оленів, а, сант, е, різні, різні. До речі, не знаю, куди їх можна використовувати. Підскажіть, будь ласка, в коментах. Такі, м, заколочки, бачите, теж з ріжками, ще олені, до речі, теж дерев'яні прикраси, дуже тішать. Грибочки п'ятдесят сім гривень, якісно, класно виглядають. Прянички популярні тридцять дев'ять гривень. Іграшок загалом дуже багато, є багато новинок, щось повторюється з минулого року, але в цілому дуже все класно поєднується.
Теж така дерев'яна welcome прикраса на знижечки двадцять дві гривні. Теж не треба думати, куди її приткнути, так би мовити. п'ятдесят п'ять гривень ось така м'якенька, пухнаста, суперова кулька. Сніжинки засніжені, знаєте, такі гарно виглядає, сорок чотири гривні, ще олені. Я так розумію, їх дві штуки в пакуванні. Ось такі феї, мабуть, не знаю, сорок чотири гривні. Кульки, як ті по п'ять, ті по дев'ять, трішечки більші за розміром. Оці кульки двадцять сім гривень. Суперові такі, засніжені. В мене теж є вже рік, ну, в минулому році я купляла, і, до речі, гарної якості. Це як пінопласт, так, але все ж таки ціна відповідає якості. А, ці вже олені я вам показувала, дерев'яні такі підвіски, непогані теж. Перейдемо до гірлянд. Ось такі більш, знаєте, сучасні у вигляді сніжиночок. А зараз знижечка сімдесят сім гривень, такі з оленятками сто двадцять гривень. От. Всі вони, до речі, вже читала, дивилася, всі вони йдуть на батарейках. До речі, купа різних гірлянд. Сюди потрапила якимсь чином отака святкова свічка з дзвіночком сто гривень. Як на мене, не знаю, дороговастенько, хоча свічка по вигляду має горіти довго. Так, ще гірлянди у вигляді шишок. Погляньте, такі сріблясті, дев'яносто дев'ять гривень. Багато, до речі, є на різних знижечках, тож можна обрати до смаку та по своєму гаманцю. Ось такі мені дуже подобаються гірлянди, бачите, всередині ялиночка, от, в такій е, бутилочці. Оця дуже величезна гірлянда, друзі, чотириста вісімдесят там е, цих лампочок, і вона дороговартісна, як бачите. Така статуетка сто сімдесят гривень теж у вигляді а, пряничка. До речі, одна залишилась. Це така м'якенька, щось незрозуміло, що, сорок дев'ять гривень іграшка. А, ялинка. Ялинка. А, ну, щось таке не дуже схоже на ялинку. Ось такий класний, як ліхтарик, ну, статуетка з підсвіткою. Бачите, дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, навіть а от на світлі воно гарно виглядає. До речі, друзі, в магазині не було світла, тож можете бачити якісь такі, знаєте, неякісні барви, плюс тінь а, з'являється, тож вибачайте, ну, це наша така зараз а, українська проблемка така, звичайно, що є.
Теж така а, фігурка з підсвіткою дерев'яна. сорок чотири гривні на знижках. От, дуже класно виглядає ось така свічка на знижці сто п'ятдесят сім гривень. От, просто суперово, так у вигляді ліхтаря, я не знаю, ну, класно зроблено. В минулому році не пам'ятаю таку. А, живиться від а, батарейок. Також різні статуеточки, а, сніговичок. М, сніговичок на машинках їздить по сто гривень. Ось такий пряничний будиночок тридцять сім гривень. Теж для декорації десь де і згодиться. Головне створювати собі новорічний настрій, навіть такими походами, знаєте, по магазину відразу він з'являється. Ялиночка тридцять дев'ять гривень в такому цікавому кольорі. Ось такі кульки на знижці теж суперово виглядають, об'ємні сто сорок сім гривень. І ось такий віночок на останок, дуже об'ємний, засніжений, все добре, але одне но, що він осипається. Дякую вам за перегляд і до нових відео. Всім па-па!